Міську раду, щоб вона відновила дитячий майданчик, який був зрізаний. Я просто бачу, як вирішуються земельні питання на цьому. Рівно через чотири місяці, через чотири місяці сесія приймає рішення надати цю земельну ділянку, дитячий майданчик людям. Ваврик Петру Івановичу, дванадцятий рік. Я просто бачу це все. Мене не хочуть чути. Ребята, та, ну... Є єдина позиція, яка виграв, виграв. Тобто виграв мер, виграли ви і виграли я як громадськість. Оце єдина позиція. Виграв, програв, який ви прошу, лобіюєте. Виграли ви, програв я. Воно чуть-чуть.
Шановний, як вас звати, шановний друже, пане Євген, ви не, не робіть спекуляції, не вводьте людей в оману.
Євген.
Тому що сьогодні ви щоб вас то не було, всі, хто були присутні, дав вам копію свого розпорядження про створення комісії по перевірці даного питання. Є воно там?
Є.
Ви включені в цей склад комісії?
Включено.
Які ще запитання? Комісія має тиждень часу.
Я
Будь ласка, до п'ятниці працюємо разом в комісії, потім кличемо всіх журналістів, розказуємо реальну картину.
і доповідаю.
Домовились? І доповідаємо, звичайно. То що ви зараз це перетворюєте в фарс?
Ні, просто ви, ви, ви тільки що сказали, я надаю слово.
Ні, просто не треба спекуляцій.
Я даю слово, що я закінчую, надаєте слово. І ви це не стримали. І тому мене це возмущає. Дали слово.
Я даю слово.
Ігор Володимирович, а чому ми мовчимо?
Дали слово, значить відповіли за слово.
Ми що, не були в Києві? Ми не були тут на Майдані?
Та шантропа, яка ніде не була, блін, сьогодні повилазила і розказує.
Ми не йшли під кулями в кінці кінців. Чому ми мовчимо за все? Доки будемо... Скільки хлопці їздили на Київ? Я сама була в ту ніч. Я винна, що мене не розстріляли? Мене це болить. Чому так? Ми маємо віддати честь сотні, але ми так само маємо право сказати якесь слово в кінці кінців. Якщо ми не праві, якщо ми за щось не так голосуємо, піднімаємо голосування, відповідаємо кожен сам за себе. Але вибачте, будь ласка, чого ж чашку із Таюру зараз називати? Треба було бути там, де в шостій ранку була чашка з Таюрою. Чому ми, Свобода, мовчимо в першу чергу?
А хочете, я вам покажу е, рішення, витяг про голосування? Іди сюди, шановний, Карпишин.
Наталя, а де вони були? Де вони були?
Закличте Карпишин разом з тим чоловіком, який возмущався.
Боротися не було кому разом із Ковтяном.
Ні, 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 що ти? Закличте Карпишин, іди сюди.
Та бо болить. Бо якби ви скільки находилися по слідчих, як находилися ми, і вибачте, ото все слухати, то болить.
Проект рішення, де Карпишин голосувала за видачу даної земельної ділянки. Зараз вона ходить розказує спекуляції.
Бо мовчимо, бо все приймаємо і мовчимо.
Іди сюди.
Шановні, шановні депутати, пані Карпишин назвали вас осине кодло. Вас всіх депутат Карпишин назвала осине кодло.
Тобто ви,
Та як є проблеми, давайте будемо вирішувати. Збираємося на збори депутатські.
ви, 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 ви сказали, це була дитяча площадка, люди, це була дитяча площадка, голосуємо, так?
Місяць тиждень часу можна перевірку, тоді робимо. Зараз послухаємо.
Я просто бачу механізм.
Та не можна бачити, ніби ми сьогодні не знати, за що проголосували. Ну ми що з вами, злодії, ми що з вами дерибанимо землю, ну доки це ми можемо так просто давати? І потім преса буде писати, хто зна що. А чого що? А чого? Хто зі мною стояв там, коли я проти Коптяна йшла, ризикуючи всім? Ті, що кричать, не стояли.